Привіт! Дуже рада вас бачити, <laughs> трохи хвилююсь. Мене звати Софія, я художниця, коміксистка, і зараз я хотіла би трохи розповісти про свій авторський мальопис. Він називається «Quo». Я його малюю вже з 2021 року, хоча задумка з'явилася ще на декілька років раніше, але по-справжньому весь цей проєкт якось почав рухатись саме от з минулого року. Якраз, власне, нещодавно почала малювати нову арку. Історія розповідає про 18-річного хлопця Ромчика, який тікає зі свого села, тікає з мотивацією «Ой, я піду, всі пошкодують, як вони погано до мене ставились». Хоча, ну, насправді він просто не дуже знає, що він хоче робити з власним життям і взагалі, що робити з майбутнім і так далі. Він губиться у степу, випадково зустрічає відлюдькувату дівчину Дору, яка живе, так би мовити, на відшибі, і ці двоє починають подорож, кінцеву мету якої вони самі ще не до кінця усвідомлюють. І все це, поки світ відновлюється після масштабної катастрофи антропогенного характеру, яка відбулася 90 років тому. Ця історія, як вже можна побачити, досить постапокаліптична. Не настільки постапокаліптична, як я спочатку планувала, бо спочатку це взагалі мала бути така більш типова вижжена пустеля, але далі якби це трохи змінилось, але в будь-якому разі це найбільша історія про людей, які живуть, продовжують жити після дуже глобальних потрясінь, як і буквальних фізичних, так і, скоріше, емоційних. І тому тут дуже великий фокус уваги я приділяю саме минулому персонажів. Власне, от нова арка, яку я почала, це історія дитинства головного героя. Я дуже, дуже стараюсь не зробити її занадто сльозливо-сентиментальною, тому що, ну, коли заходить типу про погане дитинство, дуже легко скотитися в сльозливу сентиментальність. Я дуже стараюсь цього не зробити, тому що насправді мені більше цікаво показати, як це минуле, як ці події впливають, власне, на якісь ідеї персонажів, на їхню поведінку, їхній емоційний стан, ну, як ці переконання, ну, і як, чи можуть вони звільнитися від цих переконань, чи взагалі це потрібно, чи має якось минуле тобою керувати, чи ні, і чи можливо взагалі повністю якби звільнитися від цього впливу.
Сам сеттинг, який я обрала, як я казала, він трохи постапокаліптичний, але не дуже, насправді він для мене досить ностальгічний. Я дуже сильно надихалась місцевістю, в якій я виросла в дитинстві. Я сама взагалі з Луганська, і велику частину свого дитинства я проводила на дачі моїх бабусі дідуся в Луганській області. Звідти пішли всі ці якісь селища міського типу, степи, пісок. Я дуже це люблю, я вважаю, що це дуже гарно. Саме тому я не стала робити сеттинг аж дуже постапокаліптичним. Мені стало більш цікаво показати, як не тільки людство відновлюється, як і природа відновлюється, і як люди продовжують якось жити своє звичайне повсякденне життя, при цьому навіть незважаючи на якісь більш травматичні події. І загалом ця історія дуже персонажоцентрична, якщо порівняти з більш якимись сюжетоцентричними проектами. Власне, сам сюжет – це більше історія прогресії персонажів, їхніх якихось особистісних стосунків, загалом якогось росту персонажів. Я дуже люблю такі от арки персонажів, коли вони змінюються по ходу історії і як змінюються між ними якісь взаємини. От, головний герой Ромчик, <laughs> він доволі має противний характер, як можна, в принципі, побачити з опису. Мені було цікаво його прописати, щоб він був достатньо такий бісячим, але при цьому не занадто, щоб не відлякати аж зовсім читачів. Я вважаю, що такі якісь негативні риси в персонажі, це, по-перше, додає якоїсь приземленості. Я не дуже люблю занадто ідеалізованих персонажів, я люблю такі більш приземлені історії. І, власне, я робила цю історію, аби вона подобалась мені в першу чергу. І я дуже люблю ось таких персонажів, які мають якісь такі негативні, деякі бісячі риси, тому що, по-перше, це дає простір до майбутнього розвитку. Звісно, я теж не хочу робити з цього занадто якусь моралізаторську історію, де ось герой він був спочатку негативним, а потім він виправився і став хорошим. Але все одно якась прогресія мені цікава. А друга головна героїня Дора, вона мені навпаки спочатку її було доволі складно писати, тому що вона виходила занадто ідеалізованою на фоні Ромчика, який такий він весь типу противний, він дуже імпульсивний. Вона виходила така занадто правильною, і в якийсь момент мені навіть вона здалась доволі нудною, але потім я просто вирішила дозволити їй якось подихати, дати їй теж якісь моменти, в яких вона може бути неправа, або моменти, в яких вона теж може бути доволі мати якісь негативні риси і так далі. І зараз вона мені дуже подобається, саме з того, як виходить її писати, вона доволі для мене цікава. Окрім ось таких от міжперсонажних взаємин, в сюжеті існують також деякі фантастичні елементи. Мені дуже подобається, коли ось в історії є якісь такі елементи фантастики або містики, але доволі прозорі, не зовсім до кінця можна збагнути, чи це насправді відбулося, чи це була якась метафора на почуття персонажа, або сон, або щось в такому дусі. І ось я трохи додала цього. От особливо, якщо ви будете читати, побачите цю історію з цим вусатим котом. Воно поки що дуже на початкових етапах, але далі буде більш детально розкрито взагалі, що це. Також ще один елемент, який насправді я взагалі не планувала, це романтична лінія між головними героями, бо я це спочатку вигадувала років 16, і я просто заприсягнулася, що ніколи, ніколи тут не буде ніякої романтики, тільки дружба, тільки дружба. І десь через пару місяців воно все посипалось, <laughs> герої вирішили інакше. От. А загалом ця історія для тих людей, які люблять, як я вже казала, якісь більш такі міжперсонажні історії, ніж сюжетно орієнтовані, драму, ну, не драму в сенсі, що, о Боже, все жахливо, ладно, таке трохи теж буде, але пізніше. От, якщо для тих, хто любить slice of life, це не зовсім slice of life, але тут дуже багато елементів саме такої повсякденності. От, я насправді дуже пишаюсь цим коміксом. По-перше, хоча б просто за те, що я, ну, типу, почала одразу з дуже масштабного проєкту. Насправді не варто починати з таких масштабних проєктів, краще починати з якихось ваншотів або коротеньких оповідань. Я почала з дуже масштабного проєкту, але я досі його не закинула, і я навіть навпаки стала якось більш продуктивно працювати над ним останнім часом, тому я дуже цим пишаюся. І я сподіваюся, що комусь із вас теж сподобається ця робота. І дуже дякую за увагу.